Привітки усім! Поки хочу показати вам, як класно розцвіла оця от гарна квіточка така. Цілий кущ. Те, що от обрізався на зиму. От, і дивіться, які класні квіти. Величезні. Прямо тут біля під'їзду ростуть. Тут у нього, у нього і тінь, і затінок, і отакі, от, дивіться, класні які. Вон навіть в руку не поміщається мені. Така краса, клас, дивіться. Неможливо не налюбуватися. І тут такі гарні квіти. Дивіться, яка краса. Клас. Супер, треба обрізати такий кущик, щоб було таке гарне цвітіння. Тут класно цвіте, і ще тут, дивіться, як класно цвіте. Супер, правда? Ось такі от квіточки, такі класні, гарні. З цієї сторони. Такі от в руку не поміщається мені. Стільки краси. Жаль, що вона недовго теж цвіте і скоро вже буде. От вам хочу познімати таке гарне цвітіння. Класне. Супер, яка краса. Все, усім чудового дня, пока-пока.